Волинь-зернопродукт об'єднує групу агропромислових підприємств, що стрімко розвиваються на теренах Волинської та Рівненської областей. Золоті хлібні потоки з волинських ланів течуть до надпотужних надсучасних елеваторів Волинь-зернопродукту. Для переробки зерна ми успішно застосовуємо найкращі європейські і американські технології. Щороку по 400 тисяч тонн відбірної сировини потрапляє в механізовані склади нашого сушильного господарства. Ми дбайливо піклуємося про кожну зернинку, аби якість готового продукту була найвищою. Відтак, щодня по 10 тисяч тонн доглянутої сировини зернових та олійних культур вантажиться на автомобільний та залізничний транспорт. Основна перевага волинського зернотрейдера – вузькоколійка, а це вікно до надпотужних європейських портів – Гданська, Роттердаму, Лієпаї. Ми також вирощуємо пшеницю, ячмінь, кукурудзу, горох, сою, ріпак. Адже це 100% впевненість у їхній якості. Супутній напрямок нашого господарювання – тваринництво. Не пропадає жодна соломинка з поля. Маємо і молоко, і м'ясо. Два борошномельних підприємства, працюючи на повну потужність, здатні виготовляти до 50 тисяч тонн високоякісного продукту на рік. Наша гордість – борошно класу «Екстра», що увійшло до 100 кращих товарів України і вважається візитівкою торгової марки «Вілія». Ми реалізуємо власну готову продукцію і партнерську. Продаємо борошно і крупи, макарони, цукор і сіль в широкому асортименті. Купуємо та пропонуємо для продажу зернові та олійні культури. Ми наймобільніші і найпотужніші у сфері доставки продукції до наших партнерів, адже маємо більше 100 одиниць спеціалізованої техніки. Бездоганну якість продукції забезпечують більше тисячі працівників. Наш колектив молодий, наполегливий, рішучий, впевнений і відповідальний. Працюємо з найбільшою віддачею, адже нас надихає ваша вдячність.